Привіт! Мене звати Анастасія, я навчаюся на спеціальності екологія та охорона навколишнього середовища. Я обрала цю спеціальність екологія, оскільки ця професія є актуальною, еколог, і ми з кожним днем бачимо, як зростає вплив людства на навколишнє середовище, і потім навколишнє середовище вже впливає на нас. Ми потребуємо якихось змін, і я вирішила, що стати частиною цих позитивних змін буде класною ідеєю, і все в наших силах. В СумДУ навчалися і навчаються дуже багато моїх друзів, знайомих, і вони мені розповідали про перспективи, про розвиток, про якість освіти. І це внесло вагомий внесок, щоб я змогла зробити свій, свій вибір. І також вплинуло те, що СумДУ займає провідні позиції в багатьох рейтингах за якістю освіти, за, за рівнем розвитку і за багатьма іншими критеріями, тому це стало дуже сильним поштовхом до мого вибору. Я думаю, такого в мене не було, оскільки я свідомо зробила свій вибір, і оскільки я маю знайомих, які навчаються в СумДУ, тобто я, в принципі, знала, чого очікувати. Тому якихось або завищених очікувань в мене не було, або таких, щоб не виправдались, також в мене не було. Найбільше мені подобається те, що у нас дуже гарно розвинуте студентське самоврядування. І для мене стало таким, скажімо, трошки відкриттям те, що студенти дійсно можуть внести якісь зміни, і ти їх будеш бачити. А друге, це те, що є у нас можливість академічної можливості. Це також був один із факторів, який вплинув і на вибір університету. І третє, це те, що у нас дуже насичене позанавчальне життя. Маємо дуже багато гуртків, які ми можемо відвідувати, як наукові, так і творчі. І також дуже багато заходів для студентів, які ми можемо відвідувати. Тому так, це те, що мені подобається найбільше. А із мінусів, Ну, єдиний, напевно, мінус, який я для себе на зараз можу виділити, це розклад, тому що я люблю зробити все зранку і потім, скажімо так, бути вільною. А у нас є деякі дні, коли у нас пари в другій половині дня, і <laughs> я просто не дуже люблю в другій половині дня робити щось, а мені просто легше. Людина ранку я. Виявилося, що екологія включає в себе набагато більше різних наук і різних галузей, чим я очікувала. І тому ми вивчаємо і загальну екологію, аналітичну і фізколоїдну хімію, гідрологію, гідробіологію, ґрунтознавство, екологічну безпеку, статистичний облік в природоохоронній діяльності, право в природоохоронній діяльності. І найцікавіше, і найкорисніше те, що знання, які ми здобули на одних предметах, ми можемо застосовувати потім їх для вирішення якихось завдань чи проблемних питань на інших предметах. Тобто ти вже потім бачиш, що те, що ти вивчив, це не просто так, а ну, це тобі дійсно потрібне. Я люблю казати, що легко лише тому, хто нічого не робить, тому е, я б не сказала, що це дуже важко, але є просто теми якісь, які даються більш складно, інші теми даються більш легко. Це просто вже, я думаю, залежить більше від людини, яка тема їй легше, яка важча. Але коли ти докладаєш зусиль, то у тебе обов'язково все виходить. І у нас дуже класні викладачі. Завжди, якщо тобі потрібна допомога, щось не зрозумів, то вони нададуть тобі додаткову консультацію, тобто це взагалі без проблем. І це дуже круто, я вважаю. Я думаю, що основним недоліком є те, що чомусь моя освітня програма є не дуже популярною серед абітурієнтів, оскільки, можливо, потрібно більше приділити увагу популяризації моєї цієї освітньої програми. Як я вже сьогодні раніше згадувала, це академічна мобільність, яка надає дуже багато можливостей і для розвитку, і це і навчання, і, ну, це дуже круто, це просто мій фаворит. <laughs> І також те, що у нас є можливість обирати предмети на кожен семестр для загального розвитку, тобто те, що тобі хочеться, те, що тобі цікаво ще додатково щось вивчити. Ну, ти обираєш цей предмет, і потім протягом семестру він у тебе викладається. Це дає мені додаткову можливість і отримати і нові знання, не тільки в галузі екології, і також зустріти інших студентів, інших викладачів.
Я та мої одногрупники після завершення навчання ми можемо бути екологами, фахівцями з управління природокористуванням, фахівцями з управління водними ресурсами, фахівцями з геоінформаційного моніторингу і дуже багато інших професій, але це я виділила такі найбільш цікаві, які на зараз є для мене. Я думаю, що найкориснішим буде це те, що ми вчимося працювати з різним програмним забезпеченням, також те, що ми дуже часто працюємо в командах, це розвиває наші і лідерські якості, і комунікацію з іншими людьми прокачує. Також вміння шукати та критично оцінювати інформацію на зараз в нашому суспільстві є просто невід'ємною частиною нашого життя. Я думаю, що ця освітня програма підійде для молоді, якій не байдуже їхнє майбутнє, і також для тих, хто хоче стати членом команди <laughs> з майбутніх змін позитивних.